Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з тих нішових парфумів в моїй колекції, які мають найвищу проєкцію. А це означає, що вони залишають після себе не тільки неймовірний шлейф, а є дуже відчутними та помітними. І тому, якщо ви шукаєте дуже стійкий шлейфовий помітний аромат, будь ласка, продовжуйте перегляд цього відео, бо я впевнена, ви дізнаєтеся багато нового та цікавого сьогодні, а уся корисна інформація буде в описі до цього відео, також посилання на мої соціальні мережі, де ви можете за мною слідкувати, і дискаунти, знижки, з якими ви можете економити на парфуми. Тому, будь ласка, усе перегляньте, я буду дуже вдячна за вашу вподобайку та комент, а також підписку, бо це допоможе розвитку мого каналу, а після цього ми можемо розпочинати. І мені одразу хочеться запитати, який найстійкіший, найпотужніший і найшлейфовіший аромат в вашій колекції, який, напевно, завжди приносить вам багато уваги, бо саме такі парфуми, які ну майже заповнюють собою простір, завжди дуже помітні і яскраві. Сьогодні я маю вісім таких парфумів, але знаю, що є люди, яким подобаються більш тихі аромати, які сидять ближче до шкіри. Сьогодні ми про них не будемо розмовляти, але я хочу розпочати з аромату, який не занадто потужний, хоча в ньому є багато сучасних молекул, тому він дуже гарно проєктує. І це Kryptonite від бренду K L T. Напишіть мені, будь ласка, чи ви вже про нього чули, бо це неймовірно дорого звучащий нішовий аромат, який розкривається смачно бобами тонка. Я нещодавно знімала про них відео, обов'язково його передивіться, якщо полюбляєте цю ноту в парфумерії або хочете дізнатися про неї щось нове. І вони тут смачні, не начебто підсмажені, але в поєднанні з альдегідами, що дуже незвично, вони звучать по-новому, більш чисто, не начебто ви щойно випрали білизну і її попрасували. Потім в нас є делікатні пудрові елементи ірису та мигдалю. Вони тут дуже гарно в комбінації звучать з бобами тонка через їхню текстуру, а також кремові сандалу. Тому це дуже чуттєвий аромат, який гарно сидить на шкірі, і він помітний, але він не нав'язливий. Тому з ним дуже комфортно в повсякденні, ви можете вдягти його навіть на роботу, але навіть якщо ви кудись йдете і не хочете носити занадто нав'язливий аромат, але ви хочете все одно звучати чисто та сучасно, я вам його дуже раджу, в мене є знижка і він абсолютний унісекс. Так само, як і наступний парфум, але це моє парфумерне я. Коли я почула про аромат, який називається Evil Angel від бренду Lorenzo Pazzaglia. До речі, уся його колекція неймовірно потужна, ви, може, захочете з нею ознайомитися, але це просто аромат про мене, бо він неймовірно комплексний. В нас тут ціла, знаєте, корзина різних а, тропічних фруктів, неймовірна м'ята, вона взагалі не Віддає зубною пастою, вона тут припудрена ваніллю, у нас є кокос з ромом, з віскі, різні древесні ноти, багато усього, але мене найбільше вразила нота, я вам скажу, ви, напевно, будете також здивовані, бо вона не часто зустрічається в парфумах, це акація, і я за нею божеволію, вона мені нагадує пізній, пізній травень, коли, знаєте, кінець школи, ти йдеш додому і просто усі бджоли, як навіжені в цій акації, і її аромат настільки просто він неймовірно звабливий, він неймовірно потужний, він майже наркотичний, тому він навіть так змушує зупинитися і просто насолодитися цим, ну, солодким, дуже флоральним, майже медовим ароматом. І тут ем, я відчуваю цю нотку, і вона неймовірна. Аромат заповнює собою простір. Це якраз той варіант, який буде дуже помітний, куди ви не підете, він буде йти за вами, і я впевнена, що буде звертати на себе увагу. І я не можу сказати, що це занадто потужний аромат, але проєкція в нього нереальна, так само, як і шлейф. Дуже округлий, дуже привабливий, і взагалі ви можете зробити його своїм парфумерним я. Мені він дуже подобається. Якщо ви полюбляєте пудрові аромати, я думаю, це щось новеньке, що може вас вразити. А якщо ви фанат гурманіки, боже, я для вас маю таку просто неймовірну рекомендацію. Це новинка від бренду Sora Dora, і ви будете чути про Дженні дуже багато на моєму каналі, бо я в нього закохана. Це неймовірно аутентична гурманіка про аромат свіже випеченого яблукового пирога. Боже, пиріг цей дуже хрумкий, з корочкою, з пудрою кориці, ванільною начинкою і, знаєте, якимись фруктами, але вони вже трішечки такі м'якенькі, наприклад, абрикос спілий або це яблуко, неймовірна композиція з карамельними аспектами. Вона насправді може створити атмосферу цієї ем, французької випічки, не начебто прям ви відчуваєте це масло <laughs> в позитивному сенсі, і люди дуже позитивно реагують на гурманіку загалом, а це, ну, прям дуже відверта гурманіка, яка справді може вас вразити, особливо якщо ви полюбляєте такі солодкі аромати, якщо ви хочете звучати дуже аутентично, вам ви любите аромати випічки, я впевнена, такого ви ще не слухали, принаймні для мене це було неймовірне відкриття, і кожного разу, коли я його відчуваю, це неймовірний спектр емоцій, позитиву, і я вам його дуже раджу, бо це не начебто, знаєте, ефект афродізіаку, я маю знижку, тому, будь ласка, користуйтеся, я впевнена, що ви будете ем, ну, абсолютно захоплені цим ароматом. А ось парфум, який я особисто уживаю, коли йду, наприклад, ем, увечері кудись. Я, наприклад, не ходжу на дискотеки, в клуби, вечірки, але якщо це все ж таки якийсь захід і в мене такий настрій на якийсь особливий потужний аромат, то це Arabian Tonka від Montale. І я думаю, ви вже про нього чули, бо це доволі популярний аромат, і він мені дуже подобається, бо це про таку орієнтальну троянду з удом, з сафраном, з білим цукром, з бобами тонка, амброю, мускусом. Аромат а, не занадто містичний, але в ньому є щось східне, що доволі м, таке звабливе, і він дуже стійкий, потужний, прям, знаєте, яскравий, він звертає на себе увагу, я його називаю, знаєте, він, з нього можна почати розмову. Хтось може до вас підійти і сказати: боже, що це за парфум? І так, це Arabian Tonka. Багато про нього говорять, багато приємного. Я знаю, що деяким людям не подобається його інтенсивність, але ми сьогодні говоримо про саме парфуми з гарною проєкцією, які відчутні також для людей навколо, і це саме він. Ну а якщо я вже торкнулася троянди, я не знаю, як ви до неї відноситеся. Будь ласка, напишіть мені у коментарях, чи полюбляєте ви троянду в ароматах, а якщо так, то я впевнена, вам сподобається Романтік від бренду Orientica, який дуже схожий на популярну Деліну, але він мені подобається більше. Тут також є ця гарна нотка на старті ревіня. Ревінь тут смачний, кисловато-солодкий, дуже терпкий, освіжаючий, цікавий мускатний горіх і потім багато троянди, але вона в поєднанні з півонією. Мені подобається, що він залишається свіжим, навіть коли в базі більш відчутні, ну майже солодко-мускусні елементи, але це неймовірно сучасний трояндовий аромат, і він гарно проєктує, і з ним дуже приємно, знаєте, піти або на зустріч з кимось, або навіть носити для себе, якщо ви йдете в сад займатися якоюсь садівницькою працею, ви полюбляєте аромат троянд, або навіть ви йдете на романтичне побачення і хочете звучати ніжно, світло, дуже так а, юно. Це дуже приємний аромат. Якщо у вас є Деліна, то можете її користуватися, також гарна опція. Може, ви можете поділитися якимось гарним парфумом в такому стилі. Но якщо ми вже говоримо про троянду, я хочу ще вас ознайомити з іншим флоральним ароматом, але вже про білі квіти, і це Utopia Vanilla Coco двадцять один від Kayali. І взагалі одразу історія про цей аромат і чому, власне, я вирішила його сьогодні включити в список. Це А, тому що ми колись пішли на затест парфумів з Марічкою. До речі, якщо ви не дивилися наші попередні відео, з нею обов'язково придивіться, вони дуже круті. А, і вона була а, заінтригована моїм описом колись цього аромату, ми його затестили, і я просто увесь час, і ми ходили по магазинах, ми їхали в потязі, ми йшли по вулиці, могла його відчувати, і це було буквально декілька а, пшиків, і це такий гарний, дуже приємний, лагідний білоквітковий аромат. Відрізняється від інших парфумів з білими квітами, вони можуть душити, наприклад, жасмін. Якщо це на високоякісні елементи, то він може бути нав'язливим. А тут в нас і гарденія, і жасмін, і тубероза, і жимолость, і багато інших нот, такі як кокосове молоко, ваніль, сандал. Вони всі настільки збалансовані, настільки лагідні, приємні, вони звучать так а, високоякісно. Це аромат впевненості, це аромат начебто і легкий, але все ж таки а, дорослий в поєднанні з більш грайливими елементами. Мені він дуже подобається, він супер крутий. Тут є така пудровість, яка нагадує мені L'Instant від Guerlain, і тому я його собі придбала і також можу порадити вам, якщо ви полюбляєте молочно-кремові, майже ванільні, але не солодкі флоральні ноти. Ну ось наступний парфум супер атмосферний, і боже, я вже настільки багать, багатьом людям його продала, назвемо це так, і мені писали багато відгуків, коментарів, що це неймовірно крутий аромат і взагалі бестселер бренду Maison Violet під назвою Un Air d'Apogée. І я вам хочу сказати, що він точно перенесе вас на якусь французьку рів'єру, або коли ви їдете а, з опущеними стеклом, ну, коротше, ви зрозуміли, в кабріолеті, у вас сидіння з потертої шкіри, це за захід сонця, і з поля віє свіжо покошеним сіном. Боже, неймовірно атмосферний аромат, теплий, огортуючий, з нотами тютюну та сіна, мімозою та шкірою. Тут дуже лагідна замша, вона більш відчутна, ніж шкіра, з древесними нотами, з шавлієм та ірисом, пудровість, шершавість, неймовірні текстури і дуже огортуючий шлейф, він теплий і він сексуальний, тому і для жінок, і для чоловіків будь-куди він дуже гарно проєктує Але він не занадто потужний. От є такі аромати, вони можуть стати нав'язливими протягом дня, але це не про нього. Ви не можете зробити помилки з цим парфумом. Я маю для вас знижку і взагалі рекомендую придбати пробники з їх сайту і насолодитися, знаєте, такою класичною і водночас дуже сучасною якістю цих парфумів. Ну і останній, найтемніший, найпотужніший, найтакий прям, ну ось він затмить у, у, усі інші аромати, тому я б його порадила справді, якщо у вас вихід кудись, де буде багато людей, вам точно треба найпотужніший аромат, який перекриє усе інше. Це Т'єра від бренду Pernoire. Напевно, ви про нього не чули, але на моєму каналі ви завжди можете розраховувати на якісь новинки та цікавинки, тому підписуйтесь, якщо ви це не зробили, і слухайте про цей дуже потужний аромат, який насправді цікавий через те, що він начебто такий сироп з червоних ягід, з спеціями, наприклад, корицею і чимось ще дуже теплим, соковитим, але це все настояно на ромі з додаванням <laughs> уда. Тому я вам хочу сказати, що це доволі сучасна композиція. Тут є якісь такі молекули, я не знаю, чи це амбра, чи це деревина, але вони звучать неймовірно яскраво, особливо через ці спалахи червоних ягідних нот. Це щось неймовірне, начебто і смачне, але водночас дуже таке навіть брудне, солодке, цікаве, я б сказала, епатажне. І з цим парфумом ви точно не просто звернете на себе увагу, а ви прям зможете розвернути на себе багато голів. Тому це аромат, по якому вас будуть, або через який вас будуть переслідувати, щоб запитати, що це. Нічого не подумайте. Тому так, ви будьте з ним виваженою або виваженим, бо це унісекс, і він супер крутий, стійкий, неймовірно, він залишиться на вас стільки, скільки забажаєте. І навіть не треба дуже багато наносити, бо справді проєкція, як і усіх ароматів, сьогодні дуже яскрава, вони усі різні, тому, напевно, на кожен смак підійде інший парфум, але я намагаюся створювати такі добірки, щоб більшість змогла, змогла знайти для себе щось цікаве, тому я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Я маю для вас багато знижок і буду дуже вдячна, якщо ви будете ними користуватися. Уся корисна інформація в описі до цього відео. Ну і з вас лайк, вподобайка, підписка та коментар, бо, як ви знаєте, це все допомагає розвитку і каналу, і просування відео. І також діліться вашими найстійкішими парфумами з гарною проєкцією, або якщо у вас є якісь побажання по наступному контенту, пишіть, які відео вам були би цікаві, і також, якщо у вас залишилося питання, я буду рада на них відповісти, бо зворотній зв'язок з вами для мене дуже важливий. І на цьому бажаю вам гарного дня. Дуже дякую за перегляд та слава Україні! Па-па!